English for Kids Online. І так, продовжуємо цикл уроків за шостим модулем. Зошит до підручника Full Blast Plus 6 клас, авторів Косован, Вітушинська. І так, урок 6 C. General Facts about Sports. Загальні факти про види спорту. І так, exercises 9, 10, page 65. Exercises 11, 12, page 66. Okay, so read and mark if the sentences are true or false. Прочитайте твердження і скажіть, чи ці речення правдиві чи ні. So, Phil attends aerobic classes at the gym regularly. За текстом у підручнику це неправда. Phil thinks spending hours at the gym is interesting. Філ вважає, що проведення годин цілих у спортивній залі — це цікаво. Це неправда. False. Julie believes aerobics is boring. А Джулі навпаки вважає, що аеробіка це цікаво, отже, теж false. 4. Phil prefers riding his bike to school over going to the gym. Філ віддає перевагу кататися на велосипеді в школу перед тим, ну, як іти до спортивної зали. Тобто йому краще кататися велосипедом до школи, да, і це для нього вся буде activity. That's true, це правда. 5. Julie thinks Phil should join the gym to make new friends. Джулі вважає, що Філу потрібно, варто долучитись до спортивної зали, так, аби завести нових друзів. Це правда, that's true. Ned thinks aerobics is easy. Ned вважає, аеробіка — це легко. False, це неправда. 7. Phil believes karate is fun and good exercise. Філ вважає, що карате — це весело, да, і гарна вправа. Ну, це як не те, що весело, а розвага велика. There are more people in the aerobics class than in the karate class. Більше людей на заняттях карате, ніж на аеробіці, ніж на карате. Так, це правда. That's true. Good. Task 10. Match the parts of the phrases. І так, поєднайте частинки фраз. Do karate – займатися карате. Go jogging – займатися бігом. Be fit and healthy – третє, да, бути здоровим і підтягнутим. Do aerobics – робити аеробіку. Use the machines – використовувати, ну, не машини в даному випадку, мабуть, це спортзалі, мається на увазі різноманітний equipment, так, для занять, тренажери. Далі lift weights – піднімати штангу, work out – ну, працювати у спортивній залі, так, займатися. Ну і зараз нам треба скласти 5 речень, використовуючи будь-які фрази з вправи 10A.
I go jogging every morning to stay active. <clears throat> Я займаюся бігом щоранку, аби залишатися активним. She does aerobics at the gym on Tuesdays. Вона займається аеробікою в спортивній залі у вівторок. My brother wants to be fit and healthy, so he exercises a lot. Мій брат хоче бути підтягнутим, здоровим, тому він багато робить вправ. We use the machines to build strength. Ми використовуємо тренажери, так, аби будувати свою силу, дослівно, так, відпрацьовувати. They lift weights to train their muscles. Вони піднімають штангу, так, аби тренувати свої мускули, м'язи. Good. Огляд 65 сторінки завершено. Переходимо до наступної 66 сторінки. Це у нас Exercise 11. Circle the correct variant. Обведіть правильний варіант. Окей, so, питання з хвостиком наші. So, you go to the gym regularly. Don't you? Так, ти ходиш до спортивного залу регулярно, чи не так? Kate is boring. Isn't it? Чи не так? Кейт не цікава. Так, Julie doesn't enjoy aerobics. Does she? Джулі не насолоджується, так, аеробікою. They can do aerobics together. Can't they? Вони можуть займатися аеробікою разом, чи не так? We spend many hours at the gym. Don't we? Ми проводимо багато годин у спортивній залі, чи не так? You are not tired after your workout. Aren't you? Ти не втомлений після того, як ти працював, так, в спортивній залі, чи не так? They mustn't forget to bring their water bottles. Must they? Вони не повинні принести пляшки з водою, чи не так? You should warm up before exercising. Shouldn't you? Тобі варто розім'ятися перед виконанням вправ. Зробити розминку, чи не так? Отже, якщо у нас дієслово, якщо у нас речення стверджувальне, то хвостик має бути запереченням, Але знову ж таки ми беремо допоміжне дієслово. Якщо у нас навпаки речення, основна частина питання, так, іде заперечне, то у хвостику має бути ствердження. Ну, а ми з вами йдемо до наступної вправи, останньої вправи у цьому уроці, вправа 11, 12, Number the sentences to make a dialogue. Треба пронумерувати речення, аби утворити діалог. І так, if you are slim, don't you have to exercise, do you? Якщо ви худенькі, так? Вам не треба ж виконувати вправи, чи не так? Actually, that's not true. Насправді це неправда. Exercising isn't just about staying slim, is it? It's also about staying healthy and feeling good. Насправді це неправда. Робити вправу — це ж не лише про те, щоб залишатися худеньким, так? Чи не так? Це теж також ще про те, щоб залишатися здоровим і почуватися добре. So really? But I thought if you're already slim, you're fine. А, справді, але я гадав, що якщо ви худенькі, то все гаразд. Угу. Так, not necessarily. Exercising makes your heart strong, muscles toned, and gives you energy. Plus, it's good mood for your mind too. Не обов'язково. Exercising, отже, вправи роблять ваше серце сильним, м'язи в тонусі тримає, так, і дає вам енергію. Plus, it's good for your mind too. Також це гарно для вашого, ну, так би мовити, ментального здоров'я, для ваших думок. I didn't know that. Я цього не знав. So, should you still exercise even if you are slim? Чи потрібно вам до цього ще робити вправи, якщо ви худенькі? Definitely, yes. Everyone should exercise, no matter how they look. Усі повинні робити вправи, неважливо, як вони виглядають. That's true, і це правда. That's all for now. Наразі це все. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, аби підтримати автора канала. Ну і, звичайно, долучайтесь до нашого телеграм-каналу English Webinars, ставайте його частинкою. Наша телеграм-спільнота існує вже майже рік, починаючи з вересня 2024 року. Ось ми там вивчаємо додатково англійську мову, робимо завдання, розв'язуємо тести різноманітні. Ну і, звичайно, ми збираємося щосуботи на заняття з дітками. Це у нас благодійні заняття на підтримку військових. Детальна інформація є в описі під цим відео. Заходьте на телеграм-канал, там почитаєте закріплені всі пости, які були. Долучайтеся, разом цікавіше. Goodbye, good luck!